Так, що за стрьомна хатка тут у нас? Ні, це не стрьомна хата, це якась інша стрьомна хата. А, я колись, до речі, колись таку хатинку я знаходив. По-моєму. Де тут двері? Агоу, а вона така, нічого собі, це другий поверх навіть. Вона вбудована в землю. І двері, мабуть, десь там теж, да? О, от і двері. Як я з першого разу знайшов. Добрий вечір. Що тут у вас є? Двері треба зачинять. Так, дивимося, що тут у нас мається. Щось мається чи ні? Павутиня. О, оця штука мені надо. Таке я хочу. Багаття. Окей. Це треба клеїти. Блін, оці штуки ще можна намутити собі. <clears throat> Чик. Так, зараз читаю коменти. Не баньте, не звертай уваги, що наші адмінські приколи. За що? Як каже мій коханий чоловік, сором'язливо в самих незагорелих местах в п'ятах. <laughs> Ім'я мені потрібне ім'я. Не скажу, сам розкаже, якщо захоче. <laughs> Так, тут є ще ці штуки. Тут є. Що є? Джоніс є. Малахіт. Блін. Це не влазить. Зараз тут, по-моєму, ще були отут. Тарілки мені не надо. Десь тут. А, от. Чорна маска шахтаря вже таке є. Це беру. Це беру. Маску шахтаря не беру. І тут ми ще візьмемо замість каміння щось візьмемо. Це глина не треба, малахіт. 4 той мідяхи, в принципі, галун. Таке особо. Може, особо і не надо.
Так, ну звати я вже знаю, як Богдан, ще прийду по списку. <laughs> Так, оце можна викидати. Не знаю, надо, но його можна розламати? Ні, його не можна розламати. Коротше. Мабуть, не дуже воно мені і надо. Ото і все, да, що тут є? Я понял. Ці штуки можна десь просто на базі в себе встановити такі заборчики. Все, йдемо. Це така собі стрьомна хата.